Добрий день. В той час, як президент С Ш А Дональд Трамп скоротив державне фінансування деяким американським університетам, Європейський Союз хоче скористатися ситуацією і переманити низку американських дослідників до Європи, щоб вони проводили наукові дослідження саме на європейському континенті. Саме для цього Європейський Союз виділяє спеціальну суму грошей, які будуть спрямовані на фінансування дослідницьких проєктів та допоможуть університетам покрити витрати на залучення іноземних вчених. Про це заявили на спільному виступі в Сорбоні во Франції президент Франції Емануель Макрон та голова одної Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Як сказав Макрон, ми закликаємо дослідників у всьому світі об'єднатися та приєднатися до нас. Якщо ви любите свободу, приходьте та допоможіть нам залишатися вільними. Ну, а Урсула фон дер Ляєн оголосила про те, що Європейський Союз виділяє п'ятсот мільйонів євро, оцей от пакет стимулів, які, як я вже сказав, будуть спрямовані на фінансування дослідницьких проєктів і на залучення іноземних дослідників до європейських наукових проєктів. Крім того, Урсула фон дер Ляєн заявила, що хоче, щоб держави-члени Європейського Союзу інвестували три відсотки валового внутрішнього продукту в дослідження та розробки. І досягнути цієї величини треба до дві тисячі тридцятого року. Крім того, на тій зустрічі в Сорбоні Макрон пообіцяв сто мільйонів євро від Франції, хоча так і не ясно з його виступу, це сто мільйонів євро входять в ті п'ятсот мільйонів, чи це сума понад ті п'ятсот мільйонів безпосередньо від Франції. Крім того, минулого місяця Макрон заявив о том, що Франція запускає платформу «Оберіть Францію для науки», якою керує Французьке національне дослідницьке агентство і яка дозволяє університетам та дослідницьким організаціям подавати заявки на співфінансування від уряду для розміщення дослідників. Крім того, і Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Європейський Союз спільно з Францією шукатимуть можливості запросити до Європи вчених та дослідників не тільки зі Сполучених Штатів, але і зі всього світу.
Як ну, це сприйняли в Сполучених Штатах? Ну, зокрема, Роберт Проктор, історик Стенфордського університету, заявив, що це тривожна тенденція, що американські дослідники, американські вчені почали виїжджати з С Ш А не тільки до Європи, але також до Канади та до Азії. От. Деякі дослідники так само б'ють на сполох, що Америка може втратити свою провідну роль в фундаментальних наукових, науково-технічних дослідженнях. Проте я думаю, що тут ситуація, ну, скажімо так, перебільшена. Я не думаю, що багато американських вчених, американських дослідників залишать американські університети. Справа в тому, що європейські університети, вони набагато менш заможні, ніж їх американські колеги, і для того, щоб фінансувати наукові дослідження, мають вони більш обмежені фонди, тому зможуть, скажімо так, переманити тільки окремих вчених, ну, достатньо малу їх частину. Крім того, треба розуміти, що скорочення фінансування від Сполучених Штатів, від уряду Сполучених Штатів, оцих от провідних університетів Єльського, Колумбійського, університету Джонса Гопкінса, це скорочення фінансування навряд чи відіб'ється на дійсно наукових фундаментальних дослідженнях. Насамперед, гроші не будуть йти на різні сумнівні проекти, там, скажімо, вивчення, скільки ще існують гендерів, скільки з них ще не внесли в якісь таблиці, ну і тому подібне дослідження сумнівної якості, на які самі університети зараз просто перестануть виділяти гроші, а отримані гроші, ті, які є, будуть спрямовувати на дійсно наукові дослідження. Тому для переважної більшості американських науковців, американських дослідників, а також іноземних дослідників, які працюють в американських університетах, просто не буде сенсу покидати ці університети і переїжджати до Європи. А от що може бути небезпечним для нас, так те, що в ці європейські університети до Франції і Західної Європи поїдуть вчені з Східної Європи і насамперед з України, де на сьогодні через війну науковцям дійсно, ну, скажімо так, немає реальної можливості займатися науковими дослідженнями.
Тому по закінченні війни у нас буде стояти багато дуже серйозних задач, тому що нам доведеться і відбудовувати країну, нам доведеться відновлювати нашу демографію, і серед іншого нам доведеться і робити заходи такі, щоб вченим, дослідникам, взагалі творчим людям, які, власне, і є рушіями прогресу, щоб їм було комфортно жити і працювати в Україні. І тут мова йде не тільки про гроші, тут цілий комплекс всього: і безпека, і гроші, і заможність, і впевненість у завтрашньому дні, і, назвемо так, сама атмосфера приязного ставлення до пошуку нестандартних рішень, до пошуку новизни та пошуку нового до наукових досліджень. Якщо нам вдасться розробити таку комплексну програму в нашій країні, то у нас є майбутнє. Якщо ж не вдасться, то ті люди, які могли би тягнути Україну вперед, вони уїдуть от в ту саму Сорбону. І це дуже-дуже сумно. На все добре.